Міфи – вигадані теорії та припущення, які не мають наукових підтверджень. Вітаю! В ефірі рубрика «Три слони News», в якій ми сьогодні будемо розвіювати міфи та легенди про те, що торговий центр «Три слони» – це дуже дорого. А також покажемо вам товари, які зараз знаходяться на знижках мінус 50% до літнього розпродажу, який триває з 26 червня по 2 липня. Три слони – це найбільший меблевий торговий центр на заході України, який має понад 18 тисяч метрів квадратних. Тож тут представлені не лише ексклюзивні бренди, які ви не знайдете більше ніде у регіоні, але й товари, не товари, а меблі та декор. Невже так важко? Тож тут представлені не лише ексклюзивні бренди, які ви не знайдете більше ніде у регіоні, але й меблі та декор за більш лояльними цінами. Наприклад, у салоні 44 Studio можна придбати крісла за ціною 2500 гривень. А у салоні Kitchen Studio, який представляє елітну швейцарську фірму Franke, у період великого літнього розпродажу можна придбати кухонні мийки та змішувачі від 4500 гривень. Детальніше про низькі ціни дивіться у нашому спеціальному репортажі. Стильні дивани, елегантні ліжка та якісні матраци – все це за доступними цінами. У салоні Sleep Shop, який розташований на другому поверсі, можна купити матрац Boveri від американської компанії Serta за 16 990 гривень. На нього зараз діє знижка мінус 36%. Якщо ви мріяли купити ліжко з натурального дерева у класичному скандинавському стилі, то салон Bed for You радо вам з цим допоможе. У них діють знижки мінус 24%, тому ліжко можна придбати за 6960 гривень або за 7500 гривень. За знижками на кутові дивани приходьте у салони «Софа» та «Софа Концепт». У салоні «Софа», який розташований на другому поверсі, є знижки до мінус 30%. Наприклад, диван «Неаполь» можна купити за 27 040 гривень. А у салоні «Софа Концепт» діють знижки мінус 35 та мінус 40% на прямі та кутові дивани. Дуже великий вибір. Якщо для облаштування більшого затишку вам потрібно затишне крісло, то салон Блест якраз має на нього знижку мінус 10%. Його ціна лише 10 600 гривень. Також діють знижки і на дивани. А якщо ви шукаєте ліжко та матрац, то вам у салон Мебліорі. До 2 липня тут діють знижки мінус 30% на ліжко та матрац. Ціни стартують від 10 тисяч гривень. Встигніть скористатись вигідними пропозиціями. А ми переходимо до нашої наступної новини.
Вероніко, а куди ти йдеш з цим кріслом?
Так поки триває розпродаж, на нього діє знижка мінус 50%, і я встигла його купити за 3500.
А може, поділишся із нашими глядачами інформацією про товари, на які зараз діє знижка мінус 50%?
Гаразд, тільки додам. У салоні Terra Home ще діють знижки мінус 25% на преміальні розкладні столи, мінус 50% на килими та мінус 30% на столи каміни. Піднімаємось на другий поверх, праве крило. Тут салон Бучинський має знижку мінус 50% на розкладний стіл та стільці. Акційна ціна столу 18 130 гривень та крісла 8540. Матеріал – масив вільхи та буку. А якщо ви хочете придбати вишукану кухню, то у лівому крилі нас розташований салон елітних меблів від Тернопільської меблевої фабрики. Ця кухня у англійському стилі зі знижкою коштує 162 тисячі гривень. А далі переходимо до м'яких меблів. У салоні Діваль, що на першому поверсі, на акції диван зі шкіри вищої категорії. Він не розкладний, проте присутня стереосистема, а ніжки виготовлені з горіха. Якщо ж ви шукаєте диван, який може перетворитись у повноцінне спальне ліжко, то у салоні Белос є диван-ліжко Міа. Розмір дивану в складеному вигляді 193 на 97 см. Розмір спального місця 140 на 195 і його акційна ціна 37 100 гривень. Також лаконічний модульний диван «Конкорд» зі знижкою 50% ви можете придбати у салоні «Комфорту», перший поверх. І останній салон з найбільшими знижками «Его Хом». Тут впродовж тижня акції ви ще можете придбати за вигідними цінами комоди, столи, стільці та дивани. А що текст був цей поганий?
Гарний текст, гарний.
Наче все, здається, ні про кого не забула. Студія!
Оце наші салони. Що там зробили? <laughs> Підготували. Оце наші салони підготували вигідні знижки. Вероніко, дякую. Що ж, дорогі відвідувачі, нагадуємо вам, що до 2 липня у торговому центрі «Три слони. Все для дому» діє великий літній розпродаж. Тож до зустрічі за адресою Зимна вода, вулиця Яворівська, 22, виїзд з Городоцької.
Три слони.